Сьогодні у програмі: Суперліга повертається. Надія зазнає першої поразки у центральному протистоянні туру. Гольова феєрія від Ласки та Володимирівки. Битва лідерів вищої ліги переможця не виявила. Усі результати першої ліги Волині. Результати жеребкування другого етапу змагань у другій лізі Волині.
Новорічні канікули для волинських футзалістів минули, і Луцька арена «Спорт» була готова прийняти нові баталії серед команд Суперліги. Характерно, що відкривати другу частину змагань в елітному дивізіоні області повинен був один з центральних матчів усього чемпіонату. Гравці Волинь-Агротеху вийшли на гру сповнені бажанням змінити статус до цього непереможної локачинської «Надії». Проте однієї мотивації у дебюті матчу не вистачало, і гості майданчика виглядали дещо впевненіше. Момент за моментом представники Локачинського району підбирались до воріт Дмитра Галецького, і на дев'ятій хвилині це принесло результат. Гравці «Надії» після розіграшу кутового вивели на ударну позицію Миколу Радька, який більярдно точним ударом відкрив рахунок у матчі. Після цього моменти виникали трохи рідше, та й воротарі обох команд були в цей день на висоті. А коли здавалося, що рахунок до перерви так і не зміниться, лучани вивели Романа Кузьмича на порожні ворота – один один. Гравцям Волинь-Агротеху вдалося шокувати суперників з першої ж атаки у другому таймі. Гол на свій рахунок записав Роман Філь. Тепер відігруватись треба було уже гостям. Щоправда, для цього треба було ще пробити голкіпера суперників, який зробив абсолютно непомітною відсутність Павла Чемериса у рамці. А пробити Дмитра Галецького вдалося лише його колезі за амплуа. Ігор Пунда пішов з командою в атаку і влучно пробив з дальньої дистанції. Втім, довго радіти воротареві «Надії» не довелося. Ігор не зумів вийти з-під пресингу суперників, і як наслідок Тарасу Прислупському після перехоплення залишалося лише переправити м'яч у порожні ворота. На майданчику ставало все більш гаряче, моменти сипалися як біля одних, так і біля інших воріт, а гравці «Агротеху» за десять хвилин до кінця гри уже сиділи на п'яти командних фолах. А невдовзі гравці «Надії» ще раз пропустили у порожні ворота, загравшись усією командою в атаці. Гол на свій рахунок записав Андрій Режановський. Вадим Вознюк одразу ж міг збільшити перевагу своєї команди до трьох м'ячів, однак у ворота не влучив. Гості зробили свій хід, п'ятим польовим на майданчик вийшов Володимир Данилюк і за хвилину після виходу скоротив відставання «Надії» у рахунку.
До кінця матчу на полі було все – жовті картки, чимало по-справжньому гольових моментів біля воріт Волинь-Агротеху. Судді ніяк не воліли давати шостий фол господарям, хоча підстави для цього були. Врешті-решт, за двадцять п'ять секунд до кінця гри гравці «Надії» все-таки заробили право на дабл-пенальті. Однак Сергію Шафранському цього дня переграти одного з героїв матчу Дмитра Галецького не судилося. чотири три. Волинь-Агротех тріумфально повертається в чемпіонську гонку, продемонструвавши стійкість та характер. «Надія» навіть попри першу поразку в чемпіонаті залишається лідером Суперліги.
Це був запал на ігру, це була самовіддача. Е, ну і я думаю, я думаю, чуть-чуть, е, чуть-чуть бажання в нашої команди, можливо, було більше. А в деякій мірі і фарта, бо футбол без фарта — це так само дуже важко. Можна е, біля команди суперника воріт е, мати вісімнадцять моментів, забити один гол, а можна не мати моментів і забити п'ять голів. От е, ця гра показала, що от, дійсно, що і фарт є на нашій стороні, і був в цьому матчі.
Інше протистояння недільної програми Суперліги обіцяло бути не менш цікавим. Амбіційна буратинська «Ласка» навряд чи відчуває себе комфортно у другій половині турнірної таблиці, тому у матчі проти Володимирівки бажала зробити крок для того, щоб виправити таку ситуацію. Із перших хвилин було відчуття, що сьогодні глядачі побачать багато забитих м'ячів, адже команди одразу вімкнули максимальні швидкості та грали у відкритий футзал. У дебюті зустрічі краще усе виходило якраз у номінальних гостей з Володимир-Волинського району. Спочатку вони вдало реалізували штрафний, і Тафрато відкрив рахунок у матчі, а потім Олександр відзначився уже асистом. Після його скидки Вадиму Жаку залишалось влучити у порожню рамку. Слід відзначити, що під час обох епізодів невпевнено діяв голкіпер «Ласки» Андрій Козловський. Далі настав час Леоніда Єфремова, який практично особистими зусиллями зрівняв рахунок у матчі, реалізувавши дві можливості. Андрій Бойко міг збільшити перевагу номінальних гостей та після перехоплення влучив у стійку воріт суперника. Покарання за марнотратство прийшло майже одразу. Голкіпер Володимирівки не зміг втримати м'яч після удару Леоніда Єфремова. Як не намагалися гравці Володимирівки у нових фіолетових кольорах піти на перерву лідерами, забити до кінця першого тайму їм так і не вдалося. Після перерви голкіпери довго тримали нічийний рахунок, відбиваючи усе, що летіло у рамку. Порушити цю гармонію зміг лише Леонід Єфремов. Проти його удару Тарас Гринчишин був безсилим. Однак довго перевага «Ласки» не протрималась. Віталій Кашуба, що переїхав до Володимирівки з «Шанс Авто» під час зимового трансферного вікна, реалізував штрафний. Гойдалки продовжувались, і вже за дві хвилини Леонід Єфремов та Олександр Назарчук втікли у контратаку, і останній влучно пробив у ближній кут.
Розв'язка поєдинку настала протягом останніх п'яти хвилин. Тут нагадала про себе фантастична фізична готовність гравців Володимирівки, яка дала змогу номінальним гостям не лише зрівняти рахунок, а й вийти вперед. Спочатку відзначився Вадим Жак, а потім уже дубль оформив Віталій Кашуба. Ще за дві хвилини питання про переможця гри було практично зняте. Того ж таки Вадима Жака під час контратаки партнери вивели уже на порожні ворота. Леонід Єфремов встиг до кінця матчу довести свій особистий доробок до п'яти забитих м'ячів. Однак навіть цей фантастичний показник не допоміг його команді сьогодні заробити бодай один заліковий пункт. шість сім Володимирівка перемагає в яскравому матчі та підтягується ближче до лідерської групи турнірної таблиці. Від колективу Андрія Петрова ці хлопці відірвались уже на відстань восьми очок.
Я уверен, что в этом году мы будем бороться за медали. И сегодня играли с хорошим, сильным, принципиальным для нас по турнирной таблице соперником. И хочу поздравить всех ребят. Мы будем по- по- побеждать, выигрывать. И всем большое спасибо.
Розпочинався сьомий тур Суперліги матчем у Ковелі, де «Шанс Авто» приймав «Вотранс». І тут любителів футзалу також чекав сюрприз. Вже у першому таймі лучани зуміли шокувати суперника чотирма забитими м'ячами, при цьому у відповідь не пропустивши жодного. Ближче до кінця матчу команди влаштували справжню гольову феєрію, однак бодай зрівняти рахунок ковельчанам уже не вдалося. Матч Епіцентру та Мар'янівки перенесено на пізніший термін. Поразка «Шанс Авто» дозволила Волині Агротеху не тільки обігнати конкурентів, а й випередити їх за додатковими показниками. Слід відзначити, що тепер у спину лідерській трійці дихають і «Вотранс» з Володимирівкою.
Перед очним протистоянням КамАЗ Агро та Колос займали перші дві сходинки турнірної таблиці вищої ліги, тому ціна матчу була дуже висока. Активніше зустріч розпочала ківерцівська команда, тоді як номінальні господарі з Рівненської області звично вибрали контратакуючу тактику. Моменти біля воріт лідера чемпіонату створювалися регулярно. Голкіпер КамАЗу крутився як міг, рятуючи свою команду, але після удару Юрія Ващука навіть він виявився безсилим. Втім, острожанам вдалося швидко відігратись зусиллями свого лідера Олега Юрчука. На тринадцятій хвилині ківерцівська команда знову вийшла уперед. Тепер відзначився Дмитро Горщарук. Колос міг тут же збільшити свою перевагу, однак номінальних господарів врятувала стійка, а за дві хвилини до кінця тайму Олег Юрчук знову покарав суперників за марнотратство. Після перерви лідеру вищої ліги вдалося вийти вперед. Тепер своїх партнерів по команді порадував Сергій Вишневський. Представникам сусідньої області вдалося дещо заспокоїти гру, але довести її до переможного кінця не вдалося. На останній хвилині острожани порушили правила, і цей фол виявився для них шостим. Микола Глушаков чітко реалізував дабл пенальті і врятував для Колоса один заліковий пункт.
Не вдалося в першу чергу деяким гравцям до кінця сконцентровано грати.
От. Бачили п'ятнадцять секунд, можна було зібратися на тих п'ятнадцять секунд і зіграти якось більш надійно.
У інших матчах шостого туру несподіванок не сталося. Будівельник та Кураж здобули впевнені перемоги над своїми опонентами. Ніко Ветеран Лучеськ та Вотранс два виграли, як кажуть, на зубах у Атлетика та Зміни відповідно. Матч Освіти та Надії два не відбудеться. Локачинська команда через кадрову кризу знялась зі змагань, і тепер усі результати матчів з її участю будуть анульовані. Зігравши у нічию, Камаз Агро та Колос пропустили на лідерські позиції Будівельник та Кураж. Ніко Ветеран Лучеськ та Вотранс два закріпились у першій частині турнірної таблиці. Зміна та Атлетик продовжують зберігати свої позиції у другій половині, а Освіта та Торпедо продовжують замикати турнірну таблицю.
У сьомому турі першої ліги Волині центральним протистоянням був матч між Володимиром та Пакко. На відміну від кубкової дуелі, тепер волинському бундестіму переграти суперника не вдалося. Впевнені перемоги здобули Джерос та Опера. Мідас Трейд втратив два очки, зігравши внічию з Луцьк-Тепло. У турнірній таблиці Пакко наздогнав Володимир, а йому спину дихають Джерос та Опера. Враховуючи те, що Мідас Трейд від лідерів на відстані всього однієї перемоги, за титул переможця у цьому дивізіоні змагаються одразу п'ять команд. Спартак та Квартал, які зіграли між собою в нічию, за рахунок цього на сходинку піднялись у турнірній таблиці.
Представники команд другої ліги десятого січня у п'ятницю на церемонії жеребкування, яка відбулася у приміщенні «Формули здоров'я», визначилися із суперниками на другому етапі турніру, де будуть визначатися абсолютні призери другої ліги та володар Кубку ліги. Вісім кращих колективів за підсумками першої частини турніру волею жеребу спочатку зіграють у двох відбірних групах так званої Ліги чемпіонів. У групі А за право грати у півфіналах посперечаються команди «Каприз», «Метеор», «Надія три» та еф ка «Звірів». А в групі Б боротьбу за титул ліги поведуть «Стелла», «Ласка», «Гірка Полонка» та А Д Ф К. В одній восьмій Кубку другої ліги шістнадцять команд вісімнадцятого та дев'ятнадцятого січня поведуть боротьбу за свій престижний трофей. Серед пар команд-учасниць найбільш цікавими очікується протистояння між К С П Т «Рожище» і «Хадеа» та Прип'яттю і «Фіміамом». Хоча кубкові поєдинки в більшості випадків дарують глядачам та учасникам цілу веселку адреналінових емоцій.